Друзі, усім вітання! Давно не чулися на Ютубі. У цьому відео поговоримо про сейл на CoinList, проект BitLayer, проект на слуху. Багато хто буде в нього інвестувати так само, як і я, але є як і плюси, так і мінуси. Про це поговоримо у відео, тому сідаємо зручніше, палець вверх і поїхали. BitLayer – це блокчейн другого рівня для біткоін. Ось такий в них сайт. Як на мене, сайт доволі скромний, але в принципі непогано. Є екосистемні проекти, є мости. Сам проект я не вникав, я планую брати участь саме у сейлі і надіюсь на цьому заробити. Для початку давайте подивимось Twitter, так як Twitter є важливим показником для проектів. Як бачимо, в нас майже мільйон підписників, а точніше 946 тисяч, що є доволі непогано. Проект стартував ще у 2023 році. Як бачимо, активність є, не дуже велика, але вона є. Також, як бачимо, на Binance є бустер-компанія, яку зараз виконують. Це є також хорошим плюсиком, тому є всі шанси, що цей проект може також заліститись на біржі Binance. Давайте перейдемо в CryptoRank, подивимось на інвестиції у проект. Як бачимо, у seed раунд ще 27 березня 2024 року сюди занесли 5 мільйонів доларів. Серед інвесторів Tier 2, Tier 3 і Tier 4 фонди. Для мене тут відомий тільки OKX Ventures, що є також плюсик. Далі бачимо, була серія А, де інвестували 11 мільйонів по оцінці 300 мільйонів, тобто по ціні 30 центів. А на CoinList ми зараз можемо купити токени по 20 центів. Тобто ми можемо купити на 10 центів дешевше. Багато хто говорить, що фонди продавали на OTC свої токени. Я думаю, причина в тому, що вони продавали свої токени, тому що знали, що буде ICO на CoinList, де можна буде відкупити назад токени по 20 центів. І на таких спекуляціях можна непогано заробити. Хоча це тільки моє припущення, але той факт, що фонди купляли по дорожчій ціні, це вже невеличкий плюсик. Хоча нам невідомо, які були інвестиції в seed раунді. Скоріше всього, тут ціна була набагато дешевша. Також дуже хороший фонд, який поінвестував в цей проект, це Polychain Capital. Дуже великий і впливовий фонд, який також багато хто знає. Тобто, як бачимо, 25 мільйонів вже зібрали і зараз на CoinList збирають ще плюс 6 мільйонів доларів. Є два варіанти по ціні 20 центів із 100% TGE, тобто токени будуть відразу доступні на лістингу, і ми зможемо їх відразу продати. І другий варіант – це ціна по 15 центів, але наші токени можна буде отримати аж через рік. Тому для себе цей варіант я не розглядаю, тому що через рік з проекту може статися все, що завгодно, і ціна може вкататися в десятки разів.
А зараз ми бачимо така тенденція, що з часом проекти в ціні просідають, тому для себе я розглядаю тільки варіант із 100% розлоком, і на лістингу я відразу всі токени продам. Навіть якщо не буде іксів, все одно я буду їх продавати. Отож, давайте перейдемо на CoinList, подивимось деталі. Ось наш сейл BitLayer. Зараз проходить сейл OneFootball, я його пропускаю, так як тут не 100% TGE. Переходимо в bitlayer. Тут ми можемо подивитися всі деталі, і на цій сторінці ми будемо брати участь, починаючи з 31 числа до 7 серпня. По бажанню можна подивитися відео, є всі деталі. Як бачимо, малюють 850 мільйонів TVL, 762 тисячі активних користувачів, 3 мільйони аккаунтів, мільйон в Твіттері. Звісно, тут цифри перебільшені, так як в Твіттері трішки менше. Також я не думаю, що тут TVL 850 мільйонів, але картинку треба зробити гарно. Просто заокруглили до гарних цифр. Йдемо нижче, тут у нас є всі деталі. Як бачимо, з 31 липня до 7 серпня наша ціна 20 центів. Всього продається 20 мільйонів токенів, це 2% від загального саплаю. У нас 100% TGE. Лістинг запланований на Q3, тобто на третій квартал 2025 року. Це означає, що до кінця вересня проект заліститься. Думаю, лістинг може бути ще в серпні, наприклад, з Wallet Connect, який прирівнюють до цього проекту, хоча вони не дуже й схожі. Єдине схоже це тим, що ціна також була по 20 центів, але, наприклад, з Wallet Connect після сейлу десь через тиждень у нас був лістинг, і ми непогано, в принципі, заробили на Wallet Connect. Надіюся, тут також заробимо. Мінімальні інвестиції від 100 доларів до 2 мільйонів, але в нас тут працює Filling Up from the Bottom, тобто будуть рівномірно розподіляти алокації. Якщо дуже багато занесуть грошей, то ви, наприклад, з 1000 доларів зможете занести тільки на доларів 500, можливо на 800. Все залежить від того, скільки тут всього занесуть. Особисто я планую заходити з двох аккаунтів по 500 доларів. Думаю, таку алокацію дадуть без проблем. Великих іксів я не очікую, але думаю, все ж якийсь відсоток профіту ми тут отримаємо. Але пам'ятайте, завжди потрібно інвестувати тільки ту суму, яку ви готові втратити. Ніхто наперед не знає, чи будуть тут ікси, а можливо ми тут і ректанемось. Все побачимо на лістингу. Також, якщо ви плануєте реєструвати декілька аккаунтів CoinList, обов'язково проходите верифікацію через близьких, з якими ви проживаєте, так як CoinList не раз просить повторну верифікацію. Отож, йдемо назад, нажимаємо Join Now і реєструємося у селі. Нажимаємо Login CoinList, нажимаємо Accept, мій аккаунт, Continue. Нам потрібно під'єднати гаманець. Нажимаємо Connect. Я під'єднаю MetaMask. Під'єднатися.
Підтвердити. І як бачимо, через 15 хвилин почнеться наш сейл. До цього часу потрібно закинути кошти. Я закидаю кошти з біржі OKX, там найменша комісія. Так як закидати потрібно в мережі ефіру, тому слідкуйте, так як на інших біржах може бути трішки більша комісія. Вертаємось і роблю на цей аккаунт депозит в 500 доларів. Нажимаємо Wallet, депозит USDT, нажимаємо Add Funds, 5 доларів в мене є. Нас попереджають, що депозит потрібно робити саме в мережі ERC20, тобто в мережі ефіру. Нажимаємо I understand. Ось наша адреса, копіюємо і робимо депозит. Скопіювали, переходимо на OKX. На OKX, як бачимо, комісія 2 долари 17 центів, трішки забагато, раніше було біля 60 центів, чомусь підросло. Тому я буду виводити із Binance, як бачимо, тут комісія 1,5 долари. Не дуже й багато, тому буду виводити із Binance. Вставляємо гаманець, мережа ефіру, 500 доларів, прийде 498,50, в мене там 5 доларів є, тому вистачить. Завжди перевіряємо адресу і нажимаємо зняти. Підтверджуємо всі вимоги перевірки. Ось і все, кошти я відправив. Чекаємо тепер, щоб вони зарахувалися на CoinList, і за 5 хвилин можна продовжувати наш сейл. І так, друзі, як бачимо, кошти вже на аккаунті CoinList, в мене є 504 долари, і вже можна брати участь у сейлі. Нажимаємо Home, вибираємо BitLayer, нажимаємо Join Now. Як бачимо, сейл стартував. Токени ми можемо купувати або за USDC, або за USDT. Я вибираю USDT. Також, якщо будете брати участь, буду дуже вдячний, якщо введете промокод NISHTYAK. Це підвищить ваш шанс на алокацію і також буде плюсик для мене. Прописуємо суму 500, ставимо галочку USDT і нажимаємо Continue. Ось і все. Я проінвестував 500 доларів і токени мають прийти на мій гаманець в мережі Ethereum. Надіюсь, що на лістингу ціна токену буде вища. І також я розумію ризики, так як буває і таке, що ціна може бути і нижча. Такі сейли на CoinList були, проте зараз CoinList наче гарно фільтрує проекти, всякий шлак не бере, тому подивимось, що буде на лістингу. Також на Binance мав бути пресейл, його поки що ще не було. Я думаю, його обов'язково ще зроблять. Тут є також невеличкий мінус. Зараз покажу вам деталі. Тут також збирають 2% від загальної пропозиції в токенах BNB, але тут ціна за токен 2 центи. А ми купуємо на CoinList по 20 центів, тобто на Binance вже в 10 разів ціна менша. Звісно, нам тут не дадуть алокації в 500 доларів. Максимум, як завжди, на Binance ми отримаємо алокацію біля 10 доларів. І чистого прибутку тут ми заробимо 40, 50, ну 60 доларів. Ось і все.
Всі сейли на Binance дають профіти, але алокацію дають завжди маленьку, так як дуже багато людей беруть участь у цих алокаціях. Коли буде пресейл на Binance, я повідомлю в Телеграмі, обов'язково буду брати в ньому участь, так як ціна в 10 разів буде дешевша. Навіть якщо на 10 доларів, все одно профіт буде непоганий. Тому буду брати участь однозначно. Взагалі Binance зараз гарно дивує, багато є акцій, Альфа також непогано кормить, вже третій місяць ми фармимо поінти. Звісно, зараз профіт менший, але все одно він є. Тому альфу я далі кручу. На цьому, друзі, завершую. Брати участь чи не брати у сейлі вирішувати тільки вам. Особисто для себе виділяю 1000 доларів, по 500 доларів на два аккаунти. Ризики, як завжди, присутні, але ринок більш-менш, хоч і в'ялий, але біткоін, ефір ростуть, а це збільшує шанси на прибуток. Вдячний всім, хто подивився це відео. Також буду вдячний, хто введе мій промокод NISHTYAK. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення.